Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Угу. Дивіться, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, бо там я дивилась в аналітиці 40%, які просто дивляться, а ще не підписані. Підписуйтесь, не вагайтеся. Кому подобається, той підписується. А ще хотіла сказати на особисті розклади, як завжди, телефон +38 099 28 149 47. Звертайтесь по цьому телефону, пишіть, приєднуйтесь на Viber, WhatsApp, Imo, Telegram, Instagram. В онлайні розклади година. Година тільки вашого зі мною спілкування. Це тільки про вас. <clears throat> Що хотіла ще сказати? І ще хотіла сказати по поводу предыдущих розкладів, які там по стосункам, по коханню, про зітхання, про минуле, хто що хоче, хто що очікує, чого очікувати треба, а чого очікувати не можна. Тобто різні питання по роботі, по имуществу. Треба купляти, не треба, там, треба приобретати чи ні, їхати треба чи не треба. Ну, тут такі всі нюанси. Звертайтеся. Так, дивіться, сьогодні у нас я почула таку тему в інтернеті. От мені хочеться перевірити. Сьогодні пройшов такий скандал, не тільки сьогодні, а оце останні дні, що Ілон Маск вимкнув Старлінки під час операції української операції в Криму. Давайте подивимося, це дійсно так? Він вимкнув, чи це щось було таке? Чи його не попередили просто, чи як, не знаю. Ну, давайте подивимося. Україні, кажуть, погасили Старлінки при операції в Криму. Це було спеціально зроблено? Це було спеціально зроблено? Угу. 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 Так, було розрушено на відстані. А чому? Яка проблема? А чому?
Угу. Ну, тут була якась договоренность, я хочу сказати. Тут домовленість була. Це з Росії домовленість? З Росії? Угу. Ну, да. Да. Угу. По Ієрофанту. Да, тут домовленість, щоб не було жертв, і це було преднамеренно. Тобто це було зроблено по договоренності. А він розуміє наслідки цієї всієї операції? Справа в тому, що він хворий взагалі-то, Ілон Маск. А от я не пам'ятаю, може, хтось мене поправить, якщо знає. От хотіла в інтернеті подивитися, що у нього за хвороба, аутизм чи щось в цьому роді. Психологічні, психічні розлади. У нього хвороба є. І що? Угу. Що це означає? Ну, знаєте, тут як перетягування каната. Він, ви ж знаєте, так вроде проявляється до України добре, да? І Старлінки надав, і безкоштовний зв'язок, і все таке. А з іншої сторони, зв'язок у нього є з Путіним. І предполагають, що цей зв'язок, він, як вам сказати, взагалі-то законодавче в Америці не можна звичайному цивільному чоловіку, ну там жінці, чоловіку, людині, звичайні спілкуватися в інтернеті, в Ютубі, та, ну, я не знаю, якимось чином спілкуватися з президентом. А є таке ствердження, що він сам проговорився, Ілон Маск, що він розмовляв з Путіним. Тому що наративи його, путінські наративи. Пам'ятаєте, ми якось дивилися Ілона Маска тоді, ще декілька місяців назад, я його продивлялася і показували, що він має зв'язок з Путіним. І цей зв'язок, він іде, як вам сказати, пов'язаний з грошима, і він ще на нього є воздействие. От, со сторони путінської цієї когорти Я не знаю, як назвати, чарівників, екстрасенсів, можливо, я не знаю, кого именно, я не дивилася, чесно говорю. А просто що є воздействие на Маска, є влияние. А коль він подвержений таким всяким моментам, то вполне вероятно, що він пішов на поводу. А він осознавав, що він робив? Він осознавав? Ні. Ну, от що можна сказати? Людина обмежена, понимаєте? Він його обмежили розумово, там ішов якийсь посил, що от він обмежений, ви бачите, очі закриті, якісь, він не осознавав, що він робив. Ну, от по дьяволу, пожалуйста, далеко ходити не треба, понимаєте? Він не осознавав, що він робив. Тобто людина під воздействием. Він не владіє сам собою в таких ситуаціях. Добре. А юридично буде йому, давайте спитаю так, у Ілона Маска були особисті розмови з Путіним? Особиста розмова з Путіним була, бо йшла інформація, що два рази все-таки у нього була ця розмова. Була особиста? Угу. Тут обман на обмані, тут создавалися ілюзії, понимаєте? І цей обман хотілося розрушити. Хотілося, хочеться, от іде башня, розрушене. Яким чином? Яким чином? Угу. Ну, кожен тягне одіяло на себе. З однієї сторони, він заблокований, тобто він обмежений, а з іншої сторони, разрушення. Ну, йдуть якась башня йде, обман, який розрушається. А що це означає? А що це означає? Угу. Двояка ситуація. З одної сторони, пов'язана з фінансами, з іншої сторони, пов'язано з емоціями. Тут двояка ситуація. І що? Ага.
Його обмежують, його, ну, він розумний чоловік, він, це його обмежують чи він обмежує? Мгм. Мгм. Да, давно уже воздействия идут магического характера, понимаете? Ну, це ж не секрет, що Путін пользується, користується такими нюансами. От ідуть дуже давно, на нього йдуть давлення через магию, через магическое воздействие. Так что осуждать как бы его очень сложно. Так, третє. Пройшла інформація, що орки тікають з Токмака. Пам'ятаєте, я декілька місяців, от я не пам'ятаю, 2 місяці назад, можливо, приблизно, був у нас розклад по Токмаку. Як буде звільнення, мене запитували, яке буде звільнення Токмака? І тоді я ще дивилася і казала вам, що ота оборона, що вони там поналаштували її кругом, вокруг Токмака, що вона їм нічого не дасть, вони будуть тікати звідти. І буквально вчора оце зробила розклад, і там показують потім в інтернеті, в Ютубі чую, що кажуть, що з Токмака тікають орки. Давайте подивимося, насправді вони тікають з Токмака? Насправді тікають з Токмака. Угу. Угу. Що це означає? Тому що тут луна, тут обмеження, тут відстоювання луни. А що це за луна? Що за луна? Домовилися так, по правосуддю. Домовилися, що угу. Дуже довго готувалися до цього моменту, і під обстрілами оборона, ну, как бы, може поміняти їхню долю. Угу. Яким образом? Ну, вважають, що у них нема, не досить того ресурсу, щоб могти там відстаювати позиції і стояти до останнього в тому Токмаку. От у них немає такої позиції. Вони розуміють, що нового етапу, що це означає? Ну, то на новий етап у них не вистачає ресурсів, кажуть. Угу. І що?
Ну, тупик. Попадуть в тупікову ситуацію, якщо залишаться. І вони вирішують. Що вони вирішують? Угу. Угу. Ну, що проявляти свою силу треба на расстоянии. Тобто, чим дальше уїхати і потім уже там огризатися. Така фраза йде. Так, уходить, уходить будуть. Ну, якщо вони сейчас уходять, то це дуже добре. Нашим менше старатися будуть. Так. Ну, дивіться, зараз от працюють над тим, зараз ну, знаєте як, працювали, потім перерва, і хочуть їх в жертву відправити. Угу. Вибирають як? Щоб вони боялися. Добре. На сьогодні все. Дякую, до побачення, пока-пока.